Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Кава погіршує пам'ять людини. До таких висновків дійшли швейцарські вчені Базельського університету. І річ не стільки у каві, як у кофеїні, що в ній міститься. Він також є в чаях, енергетичних та різних газованих напоях. В маленькій кількості кофеїн має корисний вплив на людину, підвищується реакція та краще фокусується увага. А от надмірна його кількість в організмі може зашкодити мозкові. Вчені відібрали двадцять чоловіків-кавоманів. Та протягом десяти днів частині давали дозу кофеїну, яку ми випиваємо за день разом з напоями, а решті – плацебо, пігулки без кофеїну. Всі учасники експерименту мали однаково глибоку фазу сну, тож на відпочинок кофеїн не впливає. Проте результати Ем Ер Те голови приголомшили. На десятий день ті чоловіки, які приймали кофеїн, мали набагато менше сірої речовини в головному мозку, ніж ті піддослідні, які вживали плацебо. А сіра речовина – це головний компонент центральної нервової системи. Проте вчені вважають, якщо відмовитися від надмірного вживання кофеїну, її рівень у мозку нормалізується.